Стосовно, також ми запитали респондентів стосовно ставлення до протестів. Тут доволі цікава ситуація. Ми питання, скажімо, розділили на такі три складові. Спочатку запиталися респондентів, чи вважають вони, що чи може ситуація, яка склалася зараз в Україні, призвести до масових протестів, такі, наприклад, як були у дві тисячі четвертому чи у дві тисячі тринадцятому році. Практично більше двох третин, це шістдесят дев'ять відсотків, сказали, що так, ситуація склалася таким чином, що дійсно можуть статися такі протести. Водночас, якщо далі задавати запитання, ми запитали, чи особисто підтримує респондент, чи не підтримує негайну організацію таких протестів. І тут, як ми бачимо, вже відповіді зовсім інакші. сорок один відсоток говорять про те, що вони підтримують організацію, ну, зараз таких протестів, і сорок сім відсотків говорять про те, що вони не підтримують негайну організацію таких протестів. Водночас, якщо ми запитали респондентів про те, чи готові вони особисто взяти участь у подібних протестах, то тут цифри розподілилися ще зовсім іншим чином. тридцять вісім відсотків всього лиш сказали про те, що вони готові особисто взяти участь у таких акціях, і п'ятдесят два відсотки сказали, що вони не готові взяти участь безпосередньо у протестах найближчим часом. Якщо ми глянемо у розподілі регіональному, то практично ми не бачимо відмінності стосовно того ж оцінки протестної ніби якби ситуації в Україні. Практично у всіх регіонах дві третини, а в деяких, так, наприклад, як на півдні, навіть і більше сімдесят відсотків говорять про те, що ситуація склалася таку, ну, такою, що може призвести до масових протестних акцій. Відповідно, у партійному розрізі більше таких настроєних громадян – це серед прихильників там Радикальної партії, «Батьківщини» та «За життя». Менше, але все одно їх досить багато, це серед прихильників «Самопомочі» та «Батьківщини». Водночас, стосовно підтримки чи не підтримки негайної організації загальнонаціональних протестів, ситуація знову ж таки по регіональному розрізі, вона, як бачимо, на заході і у центрі в сорок відсотків підтримали б такі відповідно протестні акції, на півдні і сході готовність підтримати такі, такі акції відповідно дещо менша, а на півдні взагалі половина говорить, що не готова була підтримати протестні акції. У партійному розрізі найбільш, скажімо, налаштованими під, на, стосовно підтримки загальнонаціональних протестів це симпатики «За життя» та Радикальної партії. Найменше таких, скажімо, прихильників таких акцій це серед тих, хто обирає Б П П «Солідарність». Стосовно особистої готовності взяти участь у протестах, знову ж таки, на Заході розподілилися практично порівну тих, хто готовий особисто або взяти, або не взяти участі. В інших регіонах все-таки більше тих, хто не готовий особисто взяти участі у, у протестних акціях. Те саме стосується і стосовно партійного розрізу. Якщо ми бачимо дещо більше тих, хто готовий взяти участь у загальнонаціональних протестах серед прихильників «Самопомочі» та Радикальної партії, і найменше таких – це серед прихильників Б П П «Солідарність» і громадянської позиції.